Наді Шодха пранаяма – дихання, яке може заспокоїти або розслабити. Лунне дихання, активізація лунної енергії або сонячної. Це дихання, в якому ми можемо регулювати, чи нам потрібно розслабитись, наприклад, перед сном, чи нам потрібно активізувати. Я буду показувати активізацію симпатичної нервової системи, активізацію сонячної енергії, тобто буду дихати через праву ноздрю і видихати через ліву. Це енергетичний канал Пінгала. Якщо вам навпаки потрібно заспокоїтись та розслабитись, то ви можете дихати через ліву і видихати правою. І тоді ви активізуєте лунну енергію, яка заспокоює енергетичний канал Іда. Для цього нам потрібно зробити мудру. Вказівний і середній палець ми кладемо на третє око, і в нас є великий палець і а, безім'янний палець. Ми їх кладемо на крила носа і починаємо саме наше дихання. Якщо ми хочемо активізувати, як я зараз, то нам потрібно вдих робити правою ноздрею, а видих ми робимо лівою. Вдих правою, потім праву затуляємо, видих лівою. Якщо ви будете пробувати, ви побачите, що в різні періоди дня то права, то ліва ноздря краще працює. І ми також можемо, коли ви вже спробували вдихати правою, видихати лівою, додати затримку дихання. Вона поглибить вашу практику пранаями. Затримка дихання йде після вдоха. Вдих правою, затримка, видих лівою. І так п'ять-сім циклів дихання. Поступово цикл дихання можна збільшувати. Це дихання дуже добре очищує енергетичні канали. Якщо вам потрібно збалансувати свій стан, ви можете дихати то лівою, то правою. Починаємо з лівою, вдох лівою, видих правою. Вдох правою, видих лівою. Вдох лівою, видих правою. Вдох правою, видих лівою. Це буде очищувати і балансувати симпатичну і парасимпатичну нервову систему. Це буде активізувати і іду, і пінгалу, і також серединний енергетичний канал сушумну. Гарної вам практики! І, як і кожна практика, пранаяма – це те, що е, потрібно робити, і день за днем ви будете бачити все кращі результати.